Вітаю, друзі! Отримав цікавого листа з Одеси, не можу з вами не поділитись. Вітаю, пане Ігоре, є новини щодо ПСПО. ПСПО – це дружинники так звані. На цьому тижні поліція затримала одного із керівників ПСПО Анатолія Воронцова за те, що він торгував посвідченнями ПСПО, посвідченнями дружинника. Ця новина про порушення кримінальної справи вже офіційно є в інтернеті. Але мало хто знає, що за цим порушенням послідувало. Коли члени ПСПО прийшли зранку до ТЦК, а ці дружинники, добровольні помічники ТЦК, ходили, виловлювали по Одесі одеситів разом з ТЦКшниками, щоб мобілізувати до війська. І за це їх самих ніхто не мобілізував. Тобто вони прийшли зранку до ТЦК, щоб виходити на маршрути та кошмарити одесити. А їх раптово самих почали хапати працівники ТЦК. Члени ПСПО в паніці розбігались. Бо одна справа кошмарити одеситів, а інша самим опинитись в ролі жертви. Хтось зміг утікти, когось зловили. Зараз у тих, хто має посвідчення ПСПО, паніка, бо раніше воно захищало від мобілізації. Бо вони не розуміють, що їм робити. Індульгенція від ТЦК більше не діє, а скоріше навпаки. Кількість членів ПСПО на даний момент більше 4 тисяч в Одесі, тобто купили собі в цих аферюг посвідчення. Більшість з них просто купили собі посвідчення, щоб мати можливість гуляти або навіть таксувати в комендантську годину, а також мати оберіг від ТЦК. Невідомо, чим це закінчиться, але це безумовно позитивне зрушення, в тому числі завдяки вашому висвітленню цих подій. Тобто люди, одесити, дякують мені, а я дякую одеситам за те, що вони небайдужі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!